Так, добрий день. Дивіться, знайшов паспорт цієї сівалки. Так, сівалка точного висіва СТВ цього. Дивіться, тут є культури, які вона може сіяти. Ось в паспорті виходить огірець, морква, лук, редиска, свекла, соя, спаржа, фасоль, кукуруза, томати, перець, баклажани, арбуз, кабачки, лук, сівок. Ну, під ці культури беруться різні барабани. Тобто ось барабани 3,6, там ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Неважно. Коротше, в нас зараз стоять барабани на кукурузу. Дивимося на кукурузу. Кукуруза. 16-18 барабани. У нас стоїть зараз 16 барабан, який підходить, і гарбуз. Гарбуз у нас теж стоїть 16 барабан. Шаг по зв'язочках 20 і кукуруза шаг по зв'язочках 20. Передаточні числа теж получаються одинакові. Тобто, в принципі, вона геть спокійно, по ідеї, якщо виставити під зерно, вона буде сіяти гарбузи. Ну, зараз тут по шагу виставлено під кукурузу десь 5-6 зернин на метр. Яке ви виставите передачне число, тут все просто. Кидаєте зерно, крутите і дивитесь, скільки там ось метр колеса прокрутили, да, тобто ось діаметр колеса, міряєте і дивитесь, скільки у вас падає зернин, тобто як ви хочете іменно садити. Міняєте передачні числа, зв'язочками можна ці зрізати, поставити більші, менші, тобто тут воно все ось відкручується і цього. Як регулюється барабан? Барабан регулюється дуже просто. Ось виходить ячейка. На ній ось відкручується два болтика на 10. Ось раз болтика і два болтика. Все, відкрутили. І все. Вибиваєте, виставляєте, який вам зазор треба. Тобто без питань. Виставили під зернину, який розмір зерна у вас. Все, виставили. Виставили, все у вас устраює. Зажали. Раз.
Блін, одною рукою невдобно трохи. Раз, два, все. Раз виставили під культуру і забулися. Якщо міняєте культуру, виставляєте вже під другий вид сорта там зерна, там більше, менше зерно і так далі. Так само на кожному барабані. Барабани на неї сйомні, вони в продажі, які хочете видів є, тобто все без питань. У мене зараз стоять, получається, на кукурузу, соняшник, там які культури. А ну. 16 барабани. Це в нас кукуруза, соняшник, гарбуз, лук, цибуля. Тобто три культури нею спокійно можна садити. Хоча, а фіг його знає, коротше, треба міряти по цьому. Я ж кажу, це все. Тут ось передачні вказані числа зуб'їв. Тобто ось виходить разниця по зв'язочках, коротше, ну, в общем, якщо буде цікаво, розберетеся. Так, в принципі, все. Я ж кажу, тут все, в принципі. Вона зараз стоїть на міждуряддя 70 зроблена, именно під кукурузу, соняшник. По гарбузу, тобто оці так само ячейки, воно все регулюється. Ви можете їх відкрутити вліво, вправо, тобто виставиться всі нюанси цього. Оцей механізм, що тут знизу був з заводу, воно ні хрена не робило толком, я його все зрізав нахрен, викинув на метал. Купив лапи і зробив із культиватора з лап пружинних. Зробив уже нормальні ці, вони собі пружинять, вони їдуть. І висота, це все отрегулювано, тобто глибина зерна десь в районі від 4 до 8 сантиметрів. Тобто, ну, все зависить, звісно, що від плоскості города, наскільки він хорошо вироблений. А розмір між банками, тобто ось болти відкручуються, воно це все регулюється, цього, тобто, ой, можна настроїти із довші впоперек. Все, кріплення ж зроблено під малий трактор, у мене був з мотоблока тракторець, я його продав. Трьохточка тут, в принципі, зроблена була стандартна, так як мене устраювало. Якщо під ваш трактор воно не підходить, зрізаєте, робите під свій, то есть, як завгодно. То есть, любий, як захочете. То есть, в принципі, як-то так. Що ще цікаво, питайте, буду розказувати. Вес її десь в районі 120-140 кг.